Ате, бате, мій синочку, ате, бате, і за себе, і за того, хто багатий, їхні мамочки веселі в Буковелі, а твоя мов чаєчка на скелі, а твоя кричить, об камінь б'ється, той валун не викотиш із серця, а твоя і день, і ніч під образами миє ноги Господу сльозами. Ате, бате, мій єдиний сину, хто ж, крім тебе, захистить Вкраїну? Окрім тебе й тих, хто із тобою, проти зловорожого прибою, я тебе благословлю із ними. Повертайтесь, хлопчики, живими.